Експериментальні засоби проти старіння набувають популярності серед працівників американських технологічних компаній. Дослідження показують, що деякі з пропонованих на ринку практик справді можуть уповільнити процес старіння клітин, підвищити когнітивні функції та навіть відстрочити початок хронічних захворювань. Докладніше далі. Одним з найпопулярніших трендів довголіття є лікування пептидами, які вивільняють гормон росту. Таке лікування здатне підвищити продуктивність та лібідо, покращити еластичність шкіри та навіть боротися з хворобами. Ціни на пептидні ін'єкції зазвичай коливаються в діапазоні від кількох сотень до майже тисячі доларів. Інший популярний вид лікування – холодом, який може допомогти уповільнити біологічний годинник. Задля цього можна занурюватися в басейн з крижаною водою або практикувати кріотерапію, яка передбачає кілька хвилин у камері з температурою нижче нуля. Це призводить до сплеску вироблення нейромедіаторів, таких як епінефрин та дофамін, які мають негайний ефект омолоджування та заряджають енергією. Є дослідження, які свідчать про те, що сеанс червоного світла протягом п'яти-двадцяти хвилин може збільшити вироблення аденозин-трифосфату, сполуки, яка забезпечує та зберігає енергію для клітин. Така терапія може бути корисною для покращення певних станів шкіри, зокрема у разі акне, старіння, випадіння волосся та загоєння ран. Метморфін, таблетки від діабету, все частіше використовуються біохакерами як спосіб призупинити процес старіння та уповільнити розвиток таких захворювань, як рак, зниження когнітивних функцій і втрата зору. Препарат допомагає регулювати рівень цукру в крові та знижувати апетит, по суті прискорюючи метаболізм та стимулюючи процес очищення клітин, відомий як аутофагія. Все це може здатися занадто фантастичним, проте цифри та факти, як то кажуть, говорять за себе. Так, згідно зі звітом Grand View Research, до дві тисячі двадцять восьмого року глобальний ринок довголіття досягне близько ста вісімдесяти трьох мільярдів доларів. А ми вже традиційно просто зараз, без будь-яких ліків, можемо підвищити концентрацію та удосконалити пам'ять завдяки українській скоромовці. Нумо разом про котиків. Ой, був собі коточок, украв солі клубочок та й сховався в куточок. Повторюйте, як буде час, розвивайте нейронні зв'язки та покращуйте настрій.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.